Всім привіт! Це просмажка від «Мінус першого». Сьогодні наша зіркова гостя – це Ксенія Мішина. Я дізнаюсь у наших зіркових глядачів, які їхні очікування. Доброго вечора, як вас звати?
Доброго вечора. Мене звати Настя. Я прийшла дивитися прожарку.
Настя, звідки ви дізналися про прожарку?
А сьогодні одна із прожарювальщиків, моя подруга найкраща Даша Баєва, я прийшла підтримати її.
Якщо хочете, щоб наступного разу Настя була одним із прожарщиків, то ставте лайк і пишіть коменти. А зараз ми поспілкуємось з людиною, у якої улюблене ім'я – це Еріка. Доброго вечора. Як вас звати?
Да. Ерік Клептон.
<laughs> Що, блядь?
Ні, ну я просто хотів якось підтримати твій жарт. Сергій Середа мене звати.
Добре, це треба проговорювати, бо не всі знають. Сергій, що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Друзі, подивіться на наших сьогоднішніх коміків. Зі сторони вони виглядають як герої монгольської адаптації серіалу «Друзі».
Сергій, що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Таких самих смішних жартів, як тільки що був від тебе.
Ну, мене не буде, тому не обіцяю. Сергій, скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь улюблений комік сьогодні?
Да, але вона сьогодні не виступає.
Це хто?
Ну, ви могли її бачити, вона зараз ходить і бере інтерв'ю у всіх.
Зрозуміла.
Ти подумай, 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 я лишаю тебе на самоті, подумай.
<laughs> Добре. Я зараз хочу поспілкуватися з велетнем української комедії, тому що ця людина застала всі можливі розпади цієї країни. Зустрічайте, Андрій Бережко. Андрій, <laughs>
Єбать, я до останнього думав, що велетень — це свіч.
ти титан української комедії, розумієш, тому я маю з тобою поспілкуватися.
Ксюша зірка серіалу «Крепосна», вона іноді ходить до АТБ, щоб подивитися на крестьян.
Добре, Андрій, скажи, будь ласка, чи важко тобі було писати жарти?
Всім? Важко.
Конкретно собі.
<laughs> Конкретно собі вже більш легко було писати.
<laughs> Андрій, який в тебе досвід в гуморі?
У мене насправді досвід в гуморі 10 років.
10 років?
Да. Давай я ще раз нагадаю, як мене звати. Бережко Андрій, підпишіться, будь ласка.
Андрій, я тут чула, що ти сюди прийшов з мамою. Чому? Щоб мама сміялась з твоїх жартів і підтримувала тебе. І скажи, що ти любиш свою маму.
Я люблю свою маму.
А скажи більш правдоподобно.
Я свою маму хочу.
От така вона справжня любов сина до матері. А зараз я візьму інтерв'ю у дуже відомого львівського стендапера Тараса Яремія. Тільки треба його знайти. Щось я його не бачу ніде. А кажуть, таке впізнаване обличчя, так? Поспілкуємось тепер з нашими коміками. Привіт, Тарас.
Можна ще трошки ближче.
Привіт, Тарас.
Вау, надто близько.
Дівчата Бережка не люблять бути зверху, бо поки залізеш, вуха закладає, блядь.
Добре. Тарас, <laughs> Тарас, скажи, будь ласка, чи взагалі ти радий, що тебе запросили прожарювати Ксенію Мішину?
Привіт, привіт. Дуже радий, чесно кажучи, тут Шумко був перед тим. Я не такий був радий, як Ксенію, я більше радий. Бачила її загар взагалі, це піздець. Вона зайшла, я подумав, що це Джейхун спочатку.
<laughs> Тарас. Добрий вечір. Добрий вечір. Це наша сьогоднішня комікеса Катерина Олос.
Так.
Кать, скажіть, будь ласка, що у вас там ззаду робить чоловік у вашій сукні?
Та я, якщо чесно, не знаю, бо у мене кожен чоловік щось ззаду робить і кожен щось різне робить.
І кожен раз ви не відчуваєте.
Конкретно. Да. І кожен раз я роблю вид, що щось відчуваю. Ксюха, вона може по дікпікам в Директі зробити перепис населення Туреччини. А Даша може зробити перепис по кількості в роті.
І вам подобається.
Да.
Кать, скажіть, взагалі, як вам було...
Каже, бач, волосся припідніміть.
Волосся припідніміть.
Але я послушна.
Скажіть, Кать, як вам взагалі було готуватися до сьогоднішньої прожарки?
Гарно, гарно, гарно. <laughs> Все. Це те, що я можу сказати.
Я поняла. <laughs> Скажіть, Кать, а ким вам взагалі приходиться сьогоднішня наша зіркова гостя Ксенія Мішина?
Ксенія Мішина, а я не знаю, хто це.
От така вона жіноча дружба. А зараз я хочу дізнатися думку батька одного із зіркових коміків. Зустрічайте. Доброго вечора.
Доброго.
Як вас звати?
Теодор.
Теодор, скажіть, ви батько кого із коміків сьогодні?
Я батько Фелікса Редьки.
Що такого цікавого в дитинстві Фелікс виробляв вдома?
Та, ну, по суті, як всі діти, щось гамном, блядь, малював на стінах, обої гриз, когті точив об мебель. Ну, от така от дитина.
Така обична п'ятниця.
Да.
Добре, і скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній вечір? Що ви очікуєте від цього виступу?
Груповухи?
Дякую. А зараз я хочу дізнатися думку про сьогоднішній вечір однієї комікеси, яка буде виступати. Це Даша Баєва. Даш, скажіть, будь ласка, як ви взагалі відноситесь до зіркової гості?
Тарас Яремій. Тарас, це, знаєте, така сита, відгодована, залюблена дитина НКВДшника.
Ми бачились пару раз, сьогодні другий. Ми бачились на траксі, ми разом записувалися.
Тобто, я так розумію, жарти будуть дуже про особисте.
Мені здається, так, але мені дуже імпонує, що ми вдвох в загарі. Тільки Ксюша за гроші літала, а я тростниковий робила.
Даш, скажіть, будь ласка, хто із коміків, які будуть сьогодні з вами виступати, вам подобається найменше?
Я просто не всіх знаю, <laughs> тому я не можу сказати. Я не знаю.
А з тих, кого знаєте?
Найменше... Ні, з тих, кого знаю, мені всі дуже сильно подобаються.
Окей, Даш, скажіть, будь ласка, а взагалі, як ви сьогодні готувалися до виступу?
Я читала дуже багато листочки А4.
<laughs> Я зрозуміла, Даш. І скажіть, будь ласка, який ваш найулюбленіший жарт із вашої прожарки?
Так, мені дуже подобаються всі жарти про Джейхуна Сафарова.
Чому?
А він мені дуже імпонує. Я навіть колись була у нього на виступі на відкритому мікрофоні, ще коли ми взагалі не були знайомі, і, ну, напевно, він, мені здається, що він тоді не був відомий, але люди кажуть, що вже був, але я його тоді перший раз <laughs> побачила. От, я не знаю, як зараз у нього з популярністю, але от, мені здається, класно про нього жарти.
Я думаю, що якщо не знаєте, то, мабуть, так само, як і було тоді. Я бажаю тоді вам удачі в сьогоднішній прожарці.
Дуже дякую, дуже дякую. Ставте коментарі, пишіть лайки. Да, дякую, <laughs> підписуйтесь на канал.
Доброго дня, як вас звати?
Джейхун,
Джейхун, ви хто взагалі?
стендап-комік.
Добре, Джейхун, порадьте, будь ласка, де купити найкращі кавуни?
На базарі.
Я відразу скажу, що я трошки подивився фільмографію Ксюші, точніше назви фільмів, в яких вона знімалась, і усі назви чомусь схожі на назви порнофільмів. Погана сусідка, Спокуса, Гола правда, Смак щастя, Біг Дік з Черкащини, Монашка жорстко виїбана арабом. Останні два навіть є на Netflix.
<laughs> Не, я не шарю.
Ну, ви просто виглядаєте як людина, яка розуміє, де купити найкращі кавуни. Добре, Джейхун, скажіть, будь ласка, який у вас найулюбленіший жарт з вашої сьогоднішньої прожарки?
А спалити жарт? Що? Чи,
Ну, це бекстейдж.
А, ну. Хай Андрій Бережко виглядає як людина, яка точно знає, скільки коштує 8 літрів майонезу.
Можете тихенько. Так, це дійсно смішний жарт. Джейхун, скажіть, будь ласка, от ви будете виступати з іншими коміками. Від кого ви відчуваєте найбільшу загрозу? Хто може бути смішніший за вас?
Та всі можуть бути смішніші за мене.
А от так чисто візуально.
Андрій Бережко. <laughs> Візуально чисто Бережко дуже смішніше. Ну, взагалі, ні, візуально він єдиний, хто карикатурніше, ніж я виглядаю. І це єдиний. От інші я такий, ну це просто люди. А це вже зі мною на рівні, що я дивно виглядаю, і Андрюха теж. Андрюха, ну, просто мовчки може.
Угу.
Ну, подивіться, подивіться. Переведіть камеру, подивіться, будь ласка. Ну це ж просто цукровий діабет в кепці. <laughs> Подивіться на нього.
Джейхун, скажіть, будь ласка, хто, можливо, із коміків для вас є, може, якимось другом, чи найбільше вам подобається, просто як людина?
Ну, блін, це в Андрюху, але <laughs> ну, Андрюха Тарас приємний теж. Ми раз з ним бухали, теж приємна людина. Та й все. Та й все. Іншими не спілкуюся особливо.
Добре, і тоді, будь ласка, одна якась порада від вас глядачам.
Вірте в свою мрію. Бля, як напевно.
І опинитись на каналі «Мінус перший». Дякую.
Друже, ну що ти вже скинувся на 117-ту механізовану бригаду? Окремо, танковий батальйон, генератор потрібний, зарядна станція, ну базові речі. Залишилось 10К, лінк буде десь тут або в описі. Залітайте, докидайте та всім класного дня.
Що ви очікуєте від цієї прожарки сьогодні?
Ну, як мінімум, отримати класний настрій та посміятися разом.
Ксенія, скажіть, хто з коміків вам не подобається найбільше?
Якщо чесно, я їх не знаю взагалі.
Сережа Середа, такий латентний гетеросексуал. Сергій, знаєте, такий хлопець, який хоча б раз в житті говорив своїй дружині перед сексом: "Блін, а чому завжди тільки я тебе? А?" Розумієте? Але, знаєте, мені це знайомо.
Що ви очікуєте від цієї прожарки сьогодні?
Ну, як мінімум, отримати класний настрій та посміятися разом.
А зараз ми подивимось на коміка в його природному середовищі. За мною, за мною, за мною.
Доброго вечора, як вас звати?
Доброго вечора, мене звати Фелікс Редька.
Фелікс, скажіть, що ви будете сьогодні робити на просмажці?
Шутки шутіть.
Цю інформацію мені розповіли спеціально з головного управління розвідки Джейхун Сафаров. Це п'ятий з терористів Крокус Сіті Холл, який все ж встиг доїхати до українського кордону.
Скажіть, будь ласка, Фелікс, що ви думаєте про зірку взагалі, про Ксенію Мішину?
Ой, а я нічого про неї взагалі не думаю. Я мало що знав про Ксенію Мішину до того, як поставив собі задачу написати про неї декілька жартів. Я не бачив і не знав, хто це. Я дізнався, що це відомий блогер.
Я думаю, що їй дуже приємно потім цей блог буде потім подивитися.
Блогерка.
Ну,
Блогерка фемінітивна.
похуйка мені на це все, на фемінітиви. Хорошо, Фелікс. І останнє. Фелікс, дайте якусь пораду починаючим комікам.
Вчіться давати інтерв'ю. Це дуже корисно для популяризації вас в медіапросторі.
Дякую. А зараз ми поспілкуємось з гостями, які прийшли на просмажку, і дізнаємось, що взагалі вони очікують від сьогоднішнього вечора. Добрий вечір.
Ой, добре вечір. Вибачте, ви мені окуляри свої.
Так, вибачте. Добрий вечір. Як вас звати?
Віталій.
Віталій, скажіть, будь ласка, що ви взагалі очікуєте від сьогоднішньої просмажки?
Якщо чесно, то я ніколи не бачив просмажку, тому я очікую познайомитись з цим форматом.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви взагалі коміків, які сьогодні будуть, і хто наша зіркова гостя?
Та я думаю, всі знають, хіба ні?
Тоді назвіть.
Ксенія Мішина?
Дуже впевнено, але правда. Скажіть, будь ласка, за що вам подобається або не подобається Ксенія?
Мені, чесно кажучи, важко сказати, бо я не слідкую за її діяльністю. Ну, я знаю, що вона була в холостяку, так?
Можна не так офіційно, це ж YouTube.
Да.
Я думаю.
Да, бля, ну я так. Вибачте.
Це добре.
Я так на роботі общаюсь.
Да.
Ну, я не знаю, що не слідкую за діяльністю, але, типу, ну, вона була в холостяку, да, вроді би.
Да, я думаю, що сьогодні дуже буде багато жартів про це.
Ага.
Скажіть, будь ласка, чия пара Ксенії Ейлерта вам більше подобається, чи, можливо, Ксенії і Андрія Рибака?
Саш, будь ласка, відповідь дай на це запитання.
Я не знаю, хто ці люди.
Я зрозуміла, ви дуже класно підготувалися до сьогоднішнього вечора. Добре, і скажіть, хто, можливо, з коміків, які будуть сьогодні, вам подобається найбільше і чому?
А тут буде Фелікс Редька? Тут же ж буде Фелікс Редька, правильно? Да, Фелікс Редька.
Мабуть, тому що він єдиний, кого знають. Добре, дякую вам дуже.
Ага.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як вас звати?
Діана.
Діана, скажіть, будь ласка, чому саме ви вирішили прийти сьогодні на просмажку?
Нас запросив Джейхун Сафаров.
Тобто ви його друзі?
Да. Ну, я думаю, да. Ми друзі. <laughs> Джейхун.
Можна так назвати, мабуть, можна.
Ну, да.
Скажіть, тоді хто з коміків сьогодні, за кого ви будете вболівати найбільше?
Ну, напевно, за нього. <laughs>
Тому що квитки від нього безкоштовні, так?
А Бережко, да, буде?
Угу.
Да, Бережко мені ще подобається.
Добре, а хто подобається найменше з коміків?
Ой, якщо чесно, я не дуже підготувалася і не знаю, це буде для мене сюрприз, хто буде зараз виступати.
Добре.
Ти ж знаєш краще.
Я так само афішу впітував, як і ти. Просто, ну я типа, йдемо на просмажку, Ксенія Мішина буде просмажку.
Ми будемо сміятися і вболівати за всіх.
Угу, добре.
Я,
Скажіть тоді, будь ласочка, от в нас зіркова гостя Ксенія Мішина.
Так.
За що вона вам подобається найбільше?
Ну, у неї гарна зовнішність, і я дивилася декілька фільмів з нею. Ну, там вона грала епізодичні ролі.
Якусь хуйню? Угу.
Ну, типу. <laughs> Ну, типу, я не знаю. Кажуть, що вона там щось російською розмовляла чи щось такого, типу, інтерв'ю російською.
ну, давала інтерв'ю останнє, типа, вже після, мов, я переобулась, і тут така переобувочка зворотня.
Та, типу. Але вона класна, ну, типу, я не знаю, я не обсираю, напевно.
Ага, добре, це я зроблю за вас. І останнє, що ви взагалі можете побажати людям, які перший раз, наприклад, прийшли на стендап або на просмажку від «Мінус першого»?
Кайфувати, не сприймати жарти, наприклад, найчорніші надто серйозно, просто розслабитись і насолоджуватись моментом.
Це чудові поради, дякую вам. Добрий вечір, як вас звати?
Аріна.
А вас як?
Армаїс.
Повторювати не буду. <laughs> Аріна і чудовий молодий хлопець. Скажіть, будь ласка, ви прийшли сьогодні на просмажку. Ви прийшли самі чи вас хтось запросив?
Так. Я прийшла, я притащила його сюди. Я дуже люблю Ксенію Мішину, тому прийшла сюди.
Ви з нею знайомі?
Ні. <laughs>
Ну, ви кажете, що ви її любите. За що саме?
Ну, вона дуже світла людина. Коли я подивилася "Холостячку", вона мені дуже сподобалася. Її, господі, <laughs> як вона живе, як вона ставиться до свого сина, але то, що вона тоді вибрала Сашу, чи як його там звати, ну це, звісно, не дуже. А так вона дуже класна.
Армаїса, вам за що подобається Ксенія Мішина?
Да, я її не дуже знаю, якщо чесно. Я бачив її декілька разів, якщо не помиляюсь, на підкатах і все, тому я багато про неї сказати не можу. Але, типу, позитивна дівчина.
Окей, скажіть, будь ласка, хто з сьогоднішніх коміків, можливо, ви когось знаєте, вам подобається найменше?
Всі класні.
Я знаю тільки одного.
Кого?
Ім'я не можу сказати, але я знаю його жарт єдиний, котрий я бачила в Тиктоці.
Який?
Скільки ще повинна впати бомб для того, щоб я перестав розмовляти російською мовою? І я дуже підтримую його в цьому плані, тому що я сама з Донецької області, розмовляю в побуті на російській мові, і тоді, коли побачила цей тікток, я зрозуміла, що я повинна побувати на його стендапі, щоб зрозуміти його як людину.
Будь ласка, Фелікс Редька, от ваша аудиторія. І скажіть, будь ласка, що ви взагалі очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Прожарку.
Позитивних емоцій.
Скажіть, якщо буде не смішно, що ви будете робити?
Не сміятись.
А якщо буде смішно?
Сміятись.
Це наш девіз. Дякую вам. Добрий вечір, як вас звати? Що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора? Що у вас на лобі? Чи любите ви свою маму? Чий Крим? Як ви відноситесь до Зеленського? Дякую. Я хочу дізнатися, як взагалі думка в середньостатистичного глядача нашої прожарки, взагалі не підставної людини, що вона думає сьогодні ввечері буде відбуватися. Доброго вечора, середньостатистичний глядач. Як вас звати?
Доброго вечора, Максим.
Максим, скажіть, у вас таке знайоме обличчя, звідки я можу вас знати?
Я думаю, ми з вами бачились десь в метро.
Я теж так думаю, мабуть, ви мені пробивали талончик.
Напевно, можливо.
Максим, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете робити на просмажці?
Я буду сміятися дуже гучно, сподіваюсь.
Скажіть, з кого?
З коміків та комікес.
Назвіть, будь ласка, всіх коміків і комікес, які будуть сьогодні брати участь в цій прожарці, якщо ви такий відповідальний середньостатистичний глядач.
Я знаю двох. Знаю Андрій Бережко та Катерина Олос.
Та Середа, та Джейхун, та Фелікс, та от все.
О, все. Виходить, що я знаю всіх.
А от, будь ласка, другий середньостатистичний глядач і зірка по сумісництву сьогоднішнього вечора.
Головне, що не середньостатистична зірка.
<laughs> Та. Добре, скажіть, Максим, будь ласка. Щас, да, нам заважає Сергій Середа, як завжди.
Прохожі ходять.
Дуже...
Да.
Максим, скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається в зірці сьогоднішнього вечора Ксенії Мішиній?
Да.
Це можна все говорити, да?
Ні.
Сюди.
Хоча б щось.
Хоча б щось. Ну, дивіться, дуже чудесний лагідний характер.
Можете збрехати.
<laughs> М'який такий дуже. Ось, мені також подобається її творчість.
Що саме конкретно? Може, ви можете назвати якісь ролі, фільми?
Які ти дивився? А ну давай.
Дуже нашумівший серіал,
Який?
"Кріпосна"
А кого вона там грала?
пронесла. Вона грала цю, знаєте, як її? Ну, там стерво. Було таке одне стерво, правильно ж, да? Вона така була агресивна жіночка така там була, да? Вона її там грала. Да.
А як її звали? Цю агресивну жіночку.
Взагалі гадки нема, але це було настільки потужно, що воно і відклалося.
А ти дивився "Кріпосну"?
Від початку до кінця.
А.
Да, а що я там робила?
Ну, грала, що ти там робила? <laughs>
Добре, Максим, скажіть, будь ласка, яка серія «Холостячки» вам подобається найбільше і чому?
Да. Перша. Тому що вона була в шоці від усіх тих хлопців, що тоді прийшли, і не розуміла, що вона там робить.
То ми потім наступного року пішов туди Максим, але вже не до мене.
Да. Але вже, да, я пішов, бачу, де, але нема. Ну, довелось залишитись.
Дуже якось тупо, Макс, не думайте. Окей, <laughs> Максим, скажіть, будь ласка, і останнє. От сьогодні, наприклад, буде виступати дві людини, яких ви особисто знаєте. Це Андрій Бережко і Катерина Олос. Можливо, у вас є якісь факти брудні, які ви можете нам розказати про них, щоб глядач почав співпереживати або нам, <laughs> або так, як ми їх знаємо, або глядачі просто їм як людям. Що ви можете про них сказати, що глядачі не знають?
Так, ну, у Бережка був дуже багатий хлопець, але він його кинув. А в Каті Олос... Катя Олос його забрала собі, да, ось так.
Я думаю, що цієї інформації більш ніж достатньо. Дякую вам, Максим.
Дякую вам.
Сподіваюся, що сьогоднішня просмажка вам сподобається.
Сподіваюсь.